Вітаю! Час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Головні теми доби до вашої уваги за мить. Не перемикайте. З початку повномасштабного вторгнення із небезпечних регіонів до Хмельницького району переїхало сорок чотири підприємства. Кам'янець-Подільський район прийняв тринадцять підприємств, Шепетівка – три. Найбільше потужностей перемістилося із Харкова, Києва та Сходу країни. На одному із таких виробництв на Кам'янеччині побувала і наша знімальна група. Працюють там переселенці, однак уже відкриті вакансії і для місцевих. Більше розкажуть наші колеги.
Налагодження комунікацій з місцевими властями, налагодження комунікацій з постачальниками сировини і так, так далі.
Саме з цього влітку минулого року почалася історія переміщення із Слов'янська на Хмельниччину масштабного підприємства, яке спеціалізується на трьох напрямках.
Это производство паливных гранул, производство металлоизделий и производство модульных будинків.
Перші замовлення на підприємстві отримали уже восени, тож новий старт виявився успішним. До жовтня вдалося виготовити дві сотні тонн пелет. У листопаді з'явився запит на металеві вироби, а у грудні працювали над будівництвом модульних будиночків. Найширше тут реалізують паливні гранули у нормі виготовлення сотні тонн на місяць. Серед замовників як вітчизняні сільгоспвиробники, так і експорт, зокрема у Румунію. Для виробництва пелет тут використовують відходи лісозаготівельної галузі. Співпрацю щодо їх постачання налагодили з одним із місцевих філій лісгосподарств області. Усього у цьому напрямку працює близько двох десятків людей. Готове фасують у спеціальні мішки.
п'ятнадцять кілограм. Вартість дев'ять вісімдесят за кілограм.
Сам каркас с металла, стены утеплены ватой, гидробарьер, э, доска и сверху вот ю эс би-шка, а, фольга и ю эс би-шка. И с той стороны то же самое.
Будівництво такого модуля для однієї сім'ї займає понад місяць. Перші конструкції почали виготовляти ще у дві тисячі шістнадцятому для прикордонників. Наразі основні потужності спрямовані саме для внутрішньо переміщених осіб. Поки реалізовують пілотний проект для столичного фонду й уже ведуть перемовини щодо виготовлення таких для нашого регіону.
Сейчас совместно с Луганской администрацией мы сейчас как бы подали им предложение на Виготовлення модульного містечка на тридцять модулей.
Наразі модульні будинки виготовляє восьмеро людей, та збільшити кількість працівників тут планують вдвічі, залучивши тутешніх жителів. Вартість такої оселі залежить від комплектації й стартує від півмільйона гривень. Наразі ж розробляють можливі стратегії, аби здешевити процес, замінивши метал на деревину. Третя ж бригада на підприємстві виготовляє буржуйки для потреб населення та армії до двадцяти одиниць щодня. Як кажуть, найважчий етап – заготівельний. І сама робота досить клопітка.
Треба порубати метал на заготовки, потім слюсар збирає конструкцію, е, потім передає другому, е, він обварює, четвертий е, збирає сопутствуючі елементи, потім покраска.
З початком Великої війни у нашу область переїхали близько шістдесяти підприємств різних сфер виробництва, де працюють майже три сотні людей, серед яких і переселенці. Варто наголосити, майже вісімдесят відсотків релокованих підприємств уже активно функціонують на новому місці. На цьому ж виробництві, як кажуть, уже встигли полюбити Хмельниччину. Кожен працівник тут робить те, що добре вміє, аби тримати нашу економіку на плаву, тим самим наближаючи нашу перемогу.
Допомагати своїм вмінням Україні в столь такий важкий час.
Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Планувалося, але у Кам'янці-Подільському вкотре не відбулася сесія міської ради. За день до запланованого засідання очільник Кам'янця Михайло Посітко повідомив нову дату зібрання депутатів. Обранців рішення мера обурило, адже виконати свій обов'язок приїхали навіть мобілізовані депутати.
Запланована другого березня сесія у Кам'янці-Подільському не відбулася. І це попри те, що на засідання депутати зібралися. Адже повідомлення про зміну дати з'явилося лише напередодні ввечері, що не дало можливості вчасно відреагувати. Ба більше, деякі обранці приєднались до лав Зе Се У і оформили відпустку, аби виконати свій обов'язок перед виборцями. Головною причиною рішення мера Кам'янця відстрочити засідання депутати називають нещодавний скандал із буржуйками, які, до речі, на особисту перевірку Михайло Посітко намагались передати військові.
Ми депутати. Яка проблема? Чому нас не пускають як депутатів?
Чого він сьогодні переніс сесію? Він переніс сесію, тому що він знав, що приїхали військові, які якби з його барського плеча були надані буржуйки, тобто не один тільки я приїхав. Приїхали з інших частин кам'янчани, взяли відпустки за свій якби рахунок по сімейним обставинам, і ще військові, які хотіли, хотіли йому сказати, що от попробуй, Міша, цієї буржуйки розпали. Він просто побоявся цього в черговий раз.
Зі слів присутніх депутатів, на сесії планували голосувати за важливі питання для громади.
Це підтримка Збройних сил України, військових частин, Це підтримка сімей військовослужбовців, які загинули, це підтримка дітей-сиріт. Але, на жаль, ці питання треба було розглянути ще, напевне, в січні або лютому місяці, адже їх нагальність не викликає, я думаю, ні у кого заперечень. Думали, що розгляне сьогодні. Ми сьогодні були налаштовані конструктивно працювати, але міський голова з надуманих причин переніс засідання міської ради.
У своєму розпорядженні Михайло Посітко вказав, що сесія неможлива, бо не проведено жодного повноцінного засідання постійних комісій. Депутати ж кажуть, заявлене не відповідає дійсності.
Всі комісії були відпрацьовані. Підтвердження є документально, підтвердження є протокольно. І я так розумію, що зараз наразі наша, наш міський голова зараз просто зарубує, зарубує вирішення питань, які чекає громада, які чекають військові.
Перенесена сесія, на думку депутатів, є зневагою до обранців та жителів громади. Тож надалі вони діятимуть за іншим принципом і більше не дозволять проводити будь-які засідання, допоки не будуть обрані помічники міського голови та секретар.
Буде обраний секретар міської ради, будуть обрані заступники, буде обраний виконком в повному складі і старости. Потрібно переходити до нормальної роботи і щоб був якимось, щоб був контроль, щоб один одного контролювали, а не так. Одна людина приймає рішення і вона і контролює, і втілює, і сама вирішує.
За новим планом пленарне засідання відбудеться чотирнадцятого березня.
Тим часом з Хмельниччини відправили для армії черговий транспортний засіб. Днями благодійники спільно із начальником обласної адміністрації Сергієм Гамалієм передали на потреби однієї із військових частин автобус «Неоплан». Очільник Хмельниччини подякував волонтерам за підтримку та допомогу захисникам, адже спільними зусиллями наближаємо перемогу України. Скільки не шкода, у Хмельницькому відбувся благодійний аукціон на підтримку Зе Ес У. Його організував волонтерський штаб чотири п'ять нуль за участі обласної військової адміністрації. Мета – зібрати якомога більше коштів на закупівлю комплектуючих для дронів «Камікадзе». На події побувала і наша знімальна група.
У Хмельницькому відбувся благодійний аукціон на підтримку Зе Се У. Усі присутні мали можливість поборотися за двадцять п'ять лотів. А це воєнні трофеї, шеврони, стяги, книги, картини відомих діячів культури.
Ми хочемо підзбирати кошти, да, тобто таку доволі серйозну суму для, для купівлі, а точніше для укомплектування дронів «Камікадзе», які будуть, це в рамках нашого такого масштабного проекту, який є В нашій компанії, скажімо так, над якою ми працюємо вже пів, пів, більше як півроку.
Учасники могли долучитися і до благодійного ярмарку. Пропонували сучасні хустки, символічні прикраси з гільз, традиційні вишиті сорочки, справжній бельгійський шоколад, футболки з принтами.
Представлено дуже великий асортимент, починаючи від прикрас ручної роботи, від ювелірних прикрас, також аксесуари, предмети декору, сорочки, це машина і ручна вишивка. Також в нас є окремий столик з солодощами і вином місцевих виробників.
Вартість лотів стартувала від півтора тисячі гривень, але у фіналі ставки за кожну із представлених позицій перейшли і за двадцять тисяч. Учасники аукціону зізнаються, на добру справу не шкода.
На жаль, зараз трошки в людей фінансова скрута, грошей не вистачає, відповідно, ті, в кого є можливості, повинні допомагати. Допомагати нашим воєнним. Ми з друзями передали вже на фронт понад п'ятдесят автівок, різних пікапів, джипів, бусів і так далі. І це ще один маленький вклад в нашу перемогу.
Степан придбав ляльку-мотанку ручної роботи. Каже, вона стане оберегом для найріднішої людини.
Сподобалась, дуже якісна робота. Подарую доньки.
Благодійний аукціон організували за новим форматом. Долучитися міг кожен охочий. Єдина умова – донат за вхідний квиток.
Ми прийшли підтримати і також придбати деякі з лотів, які нам сподобаються. Готові потратити гарну суму грошей, щоб, яка б змогла би допомогти нашим хлопцям на закупівлю цінних, цінних речей.
Усі зібрані кошти стануть вагомою підтримкою для нашого війська. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Щороку в усьому світі третього березня відзначають День письменника. Його також називають професійним святом літераторів. Наші журналісти поцікавилися у хмельничан, яких авторів читають найчастіше і чим вони вирізняються. Відповіді за мить.
третього березня відзначається Всесвітній день письменника. Скажіть, якого автора читаєте та чим він вам до вподоби?
<laughs> Хлопці, не читаю нічого, бо не маю часу.
Бажан з Кам'янця, його я читав, Котляревського, Нечуй Левицький і, звичайно, наш геній Тарас Григорович Шевченко. Він як казав, кохайтеся молодії, та не з москалями, бо москалі злі люди, буде горе з вами.
Я взагалі-то перечитав Устима Кармалюка всю літературу. Так, зараз современних то не читаю.
Дікенс, Байрон, Шевченко люблю читати.
Ну, якщо з українських, то до, найбільш мені до вподоби це класична Катерина Тараса Шевченка.
А якщо за кордоном?
Якщо закордонних, напевно, що це буде Джоан Роулінг, Гаррі Поттер.
Я не дуже інтересувався автором, я читав, просто читав дуже попадло, читав в молодості дуже багато і постійно кучу газет купляв, все так. А зараз вже все, перестав.
Ну, читаємо, ну, читали зазвичай, зараз менше, відповідно, але Тарас Шевченко, Лесі Українки, зазвичай це школьна програма, більшість така.
Я взагалі не любитель читати, чесно вам скажу. Да. Може, колись і читав щось, але я вже й не пам'ятаю.
Я читаю автора Тараса Григоровича Шевченка, Лесю Українку, так як це найсамі найкращі автори України.
А можливо, зарубіжних?
Зарубіжних Мігель де Сервантес.
Який твір?
Дон Кіхот.
третього березня відзначається Всесвітній день письменника. Яких авторів читаєте та чим вони вам до вподоби?
Ви знаєте, що читаю Шевченка сто відсотків. А в основному так більше не читаю, тому що нема часу і тому подібне.
На Хмельниччині стартувала традиційна для цієї пори операція «Першоцвіт». Її мета – запобігти знищенню квітів і рослин, які розпочинають цвітіння у перші дні весни. Рейди проводять Держекоінспекція разом із правоохоронними органами та Державною лісовою охороною. Кажуть, попит провокує збут, тому закликають хмельничан не купувати та не зривати підсніжники, проліски і інші рідкісні рослини, що рано квітнуть. Що ж загрожує любителям наживи, розповіли екоінспектори.
З першими промінцями весняного сонця з'являються первоцвіти. Як зазначають екологи, відповідно, щороку у цей період активізуються торговці пролісками, підсніжниками, шафраном та черемшою. Фахівці кажуть, зривання цих рослин призводить до знищення десятків насінин, які в майбутньому могли б стати новими квітковими луками. Це спричинює зменшення їх кількості в природі, а в подальшому загрожує повним знищенням. З метою збереження рідкісних видів рослин на території Хмельниччини екоінспектори разом із представниками Нацполіції запустили операцію «Первоцвіт».
Торгівля рослинами, занесеними до Червоної книги України, заборонена та карається кількома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, статтею вісімдесят восьмою прим. один, це порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного та тваринного світу, передбачає накладення штрафу на громадян від тридцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що собою складає від п'ятсот десяти до тисячі семисот гривень. Згідно частини другої цієї ж статті, ті самі дії вчинені щодо об'єктів рослинного світу, які перебувають на території, які перебувають в межах території природно-заповідного фонду, також караються накладенням штрафу в розмірі від тисячі семисот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень.
І в продовження теми. Лісівники Хмельниччини запустили флешмоб «Моя весна». До участі запрошують всіх, хто любить природу та бажає поділитися своїми креативними фото. Світлини лісу, галявин, квітів або тварин, які можна зустріти в лісах, слід завантажити на свій профіль у Фейсбуці та підписатися на сторінку «Ліси України». Конкурс триватиме до кінця березня. Кожен учасник матиме шанс перемогти. Призерів визначатимуть за кількістю поширень та лайків. Перший в Україні кризовий центр соціально-психологічної підтримки «Ор Шалом» запрацював у Хмельницькому шість місяців тому. Для відкриття структурного підрозділу благодійний фонд «Хесед Бешт» перейняли досвід ізраїльських колег. Тепер же мережу розширили на інші великі міста. У піврічний ювілей роботи у центрі влаштували день відкритих дверей. Побували там і наші колеги.
У Хмельницькому на базі благодійного фонду «Хесед Бешт» близько півроку діє Центр психологічної підтримки «Ор Шалом». Цього дня його двері урочисто відкрили для партнерських організацій та всіх охочих, аби показати свої напрацювання і обмінятися досвідом.
Сьогодні офіційно відкриваємо центр ще психологічної підтримки, куди зможуть звертатися сім'ї з дітьми, клієнти золотого віку з якимись своїми проблемами. В основному це люди, що постраждали, безумовно, від російського вторгнення.
За недовгий час існування послугами центру уже скористалися майже двісті осіб. Першочергово заклад створювався для єврейської громади. Та, як зазначає керівниця, завдяки донорам та додатковим можливостям тепер мають змогу допомагати усім, хто цього потребує.
У нас є фахівці, які мають досвід, мають саме в тих методиках, тих засобах, які є на часі і використовуються саме для травмованих людей.
Частими гостями у час війни стали переселенці. Ольга приїхала до Хмельницького з Харкова. Сьогодні разом з іншими гостями міста займається на сеансі арт-терапії у кімнаті незламності. Каже, малює вперше.
Дуже часто приходжу сюди. Малювання сьогодні перший раз. Ніколи не малювала, але прям в захваті. Дуже відключаюся від всіх негараздів.
Як розповідають працівники, у центрі є сенсорна кімната релаксації, де роблять афірмації на зцілення та нейрогімнастику, спортивна зала, групова кімната та низка інших допоміжних приміщень. Люди приходять у різних станах, однак усім необхідна адаптація і підтримка фахівців.
Внаслідок того, що ми всі отримали стрес війни, стани нестабільні, підвищена тривожність, спостерігаються стресові такі розлади. І безумовно, що за допомогою індивідуальної роботи ми проводимо психоемоційну підтримку, проводимо психотерапію, стани покращуються, стабілізуються.
Аналогічні кризові центри працюють у Полтаві, Львові, Дніпрі та столиці. Надалі, кажуть засновники, мережу планують розширювати. До кожного закладу запрошують на консультації найперше військовослужбовців, котрі мають потребу у психологічній підтримці. Івана Шемчишина, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Урок безпеки провели ювенальні поліцейські разом із працівниками Де Ес Ен Ес у ліцеї Кам'янця-Подільського. Школярам вкотре нагадали правила дорожнього руху, пожежної безпеки та наголосили на адміністративній і кримінальній відповідальності для неповнолітніх. Окрім цього, у школярів була можливість розглянути службові автівки поліцейських та пожежників та приміряти різні спецзасоби. Для забезпечення комфортного підвозу дітей для однієї із шкіл Ярмолинецької селищної територіальної громади придбали автобус. За шкільний транспорт для Москалівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів сплатили із коштів місцевого бюджету громади. Курсуватиме автобус від села Верхівці до Москалівки. Ним користуватимуться вісімдесят учнів та два вчителя. Ось це і все, чим хотіли поділитися. Дякуємо за довіру до Першого Подільського та до зустрічі в ефірі уже дуже скоро. Нехай щастить!